Ранок на полечку. Так гарно ще квітує льон, такі цілі ряди. Яка краса. Так я хотіла побачити, як він квітує. Вже так багато коробочок нав'язалося. Такий гарний виріс. Скоро вже будуть і жнива, як постигне. Бачите, які ряди гарні. А далі лаванда. Аж переливається на сонечку. Ось таке ароматне полечко. Такі шикарні в нас кущі. Ох, який тут аромат стоїть. Я вам просто не можу передати. Дивіться на ці ряди. Тут уже й соломи не видно, так лаванда розрослась. Яка ароматна краса. Так люблю квіти. Так тішусь тут та зранку. Я ж до вечора, поки сонечко сідає, як є можливість, біжу в полечко. І тут у мене такі ряди. Покажу вам, як буду жати вже цей льон. Так бабуся вчила колись серпом жати. Так помилувалась, біжу на роботу.